Як робити правильний вибір у житті? Людство з самого початку стоїть над дилемою вибору. Ми вибираємо кожної миттєвості нашого життя між так і ні, між добром і злом. І це самий важливий наш вибір. Адже якщо після прийняття нашого рішення нашим ближнім буде це на образу або на шкоду, то це неправильний вибір. Якщо цей вибір буде на користь нашим рідним, на користь нам, на спасіння нашої душі, то це правильний вибір. І ми тоді обираємо Бога. Бо Бог там і любов. Тому при виборі не керуємося емоціями, а керуємося серцем, керуємося Божими заповідями. І ми тоді неодмінно будемо робити правильний вибір у житті. Нам тоді буде легко жити. А ви часто стоїте над проблемою вибору? Пишіть у коментарях. І напишіть, як ви приймаєте рішення. Прошу підтримати наш канал вподобайкою, поширенням, коментарем та підпискою.